Чудово. Так, тоді почнемо з жовтня.
На старт, увага!
Жовтень спалахнув яскраво, неначе бензин. Усе через те, що сохнув занадто довго. Він не приніс ані спокою, ані важливих змін, один лише дим, що стелиться по дорогах. Жовтень покрав з кишені у небо зірки, 9 планет, перестиглі комети і старий астероїд. Натомість небу залишив пам'ять про наші гріхи, про живих ворогів і про мертвих героїв. Він пустив на вулиці армії повзучого листя, гнану досвідченим полководцем вітром. Вже за тиждень він повністю захопив це місто, вирішуючи, коли нам сумувати, а коли радіти. Донестями закоханий в сусідську березу, жовтень роздягав її так повільно, неначе повію, який заплатив за всю ніч наперед, а потім залишив її так тихо, як він один уміє. Жовтень щоночі приводить холодних примар, що б'ються у перекошені двері моєї кімнати. Їм, мабуть, самотньо, їм поговорити б, але немає того, що я знав би і чого вони могли би не знати. Жовтень загнав мені в горло кілька гілок. Маю надію, що листопад їх вийме, чи бодай грудень. Жовтень сьогодні востаннє дихає у моє вікно. Жовтень – загарбник, коханець, крадій і трошечки майстер вуду. Листопад. Листопад відчуває, що він уже переможений, і що рано чи пізно зимі доведеться здаватись. Дощі проступають на його обличчі зморшками, він залягає на дно в найглибшому із підвалів. Листопад латає щоночі свій плащ, вицвілий, як сонце над небом, як небо над ним нависле, небо воронами всіяне, наче хліб висівками, воронами, що осідають йому в легенях залізом. Листопад тяжко хворіє і молодим померти боїться, тому тікає від себе і не збагне, що тікає по колу. Акварель без води помирає, художник без кисті. Листопад не живе без поетів, поети без слова. Дні його немов близнюки один на одного схожі, хоч він і лишає вибір іти на роботу чи їхати. Мов сліпоокий блюзмен, він краде в перехожих посмішки разом з усіма їхніми радощами і втіхами. Листопад мандрує від одного вокзалу до іншого, заколисаний стуком коліс засинає у потягах. Якщо й говорить, то тільки одвічною тишею, і потім зникає між першого снігу, що тане в нього на одязі.